Діти – квіти нашого життя, і з цим згодні всі. А якщо врахувати той факт, що з приходом тепла дітям потрібно якомога більше часу проводити на свіжому повітрі, то заміські заклади просто повинні подбати про своїх маленьких гостей. Подивимося, як це зробили в ресторані «Духмяна піч». Тут подарунків для дітей не шкодують – від грального майданчика до справжньої казки. В тому, що вона живе в чотирьох кілометрах від Києва, не дає сумніватися ані фантастичне буйство кольорів, ані постійне передчуття дива. Ось-ось зі ставка винирне тортила із золотим ключиком у руках. Ельф спурхне з напіврозкритого бутона, а курочка в міні-зоопарку куткудаканням сповістить про те, що вона знесла золоте яєчко. У будь-якому разі діти ще вірять у дива. І в ресторані «Духмяна піч» їх важко заманити в приміщення, коли поруч височіють гірки, драбинки та лази. Так що поки дорослі розмовляють за столами про нудні речі, над дитячим майданчиком лунає веселий сміх юних розбійників, а дівчата на очах перетворюються на сміливих амазонок, які вивчають доріжки подвір'я з висоти кінської спини. Звісно, про відсутність апетиту у маленьких гостей тут ніхто не чув. До того ж, місцеві кухарі вміють створювати на тарілках смачні казки з кумедними назвами – шашличок, козачок або морська братва. Приготування продуктів на пару – головний кулінарний заповіт духмяної печі, який робить дитячу їжу не тільки апетитною, а й корисною в усіх відношеннях. А що ж казка? Вона не ховається від очей, а сама поспішає на зустріч з гостями. Звісно, у житті все набагато прозаїчніше. Це столичний ляльковий театр приїздить щонеділі на гастролі до ресторану. Але нехай малюки перебувають у солодкому незнанні, поки їхні маленькі серця відгукуються на печалі й радощі плюшевих героїв. Правда, усе нудніше тулитися в будиночках, коли на вулиці весна поширює п'янкі аромати, а вітерець розносить по альтанках запах свіжої юшки. Слава про добротну українську кухню духмяної печі давно розійшлася по Києву і з кожним днем зміцнює позиції ресторану, де народним колоритом відзначений не тільки інтер'єр, але і об'ємне меню. І якщо хтось скаже, що млинці – це банально, то гості закладу відверто обуряться. Саме так вони й зробили, коли після масляного тижня виключили тонюсінькі коржі з численними начинками, сиром твердим та м'яким, куркою з яйцем і яловичим фаршем, червоною ікрою і копченим лососем. Довелося повернути народу улюблену страву. А Західна Україна в духмяній печі переказує вітання східній частині країни через печеню по-гуцульськи. Власне, це деруни, перекладені язиком, які потім заливають вершковим соусом і запікають. Але про їхній смак ніхто сперечатися не збирається. Він чудовий.
Втім, шеф-кухар В'ячеслав Кузенков і сам не проти дати волю фантазії, створюючи цікаві комбінації продуктів – сьомга і ківі, мікс салатів зі шматочками смаженого кролика. Причому їсти цей салат потрібно тільки після перемішування всіх складових, включаючи грінки і хрін. Хоча заміський ресторан в уяві більшості киян – це насамперед цивілізований пікнік. Тому мангал в духмяній печі задіяний по повній, щоб публіка одержала свої приголомшливі за ароматом кебаби з індички, ніжної телятини чи то шашлик по-східному. У кінці приготування його злегка збризкують оцтом, щоб надати кавказького акценту. Це також казка, тільки для дорослих, які не вірять у дива в житті, але чекають на них від закладу, котрому довіряють свій настрій. І духмяна піч ніколи їх не засмучує, тому що будь-яка казка повинна мати щасливий кінець.